Ви колись бачили такий маленький пончик? Він, звичайно, прикольний, але надто маленький. Ого! Мені дістався пончик побільше. А ось у Роксі, схоже, пончик просто гігантський. Так, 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 ось це справжній подарунок. Завжди мріяла про такий великий пончик. Ой, Сенді, ну що це за лялькова порція? Припиніть, проте я буду куштувати першою. Єдино сюди смаколик. Ммм, як же здорово. Дуже смачно. Так, не терпиться дізнатись, яка у цього пончика начинка. Неймовірно. Це ж мій улюблений полуничний джем. Ммм, прям слина тече від цього аромату. Так, Сенді, а ну-ка брись, не заважай. Ей! Ой, пробач, не втрималась. Пончик, до речі, дуже смачний. Все, не смій до нього наближуватись. Отак. Ці полуничні пончики і справді просто божественні. Їсти їх одне задоволення. Ну що, ну що, можна вже нарешті я спробую? Давай. Так, дівчатка, побажайте мені смачного. Ого, яка начинка! Ммм, смакота! Як же тут багато джему! І яка смачна глазурь! Ей, хто тут полює на мій пончик? Чужого брати не можна. Ммм, смакота! Ну, будь ласка, ну пригости нас хоча б маленьким шматочком. Знаєте що, дівчата? Звісно, пригощайтесь. Вау! Повірили? Я вас просто розіграла. Пробачте, але на цей пончик у мене інші плани. Ви тільки подивіться, яка геніальна думка до мене прийшла. Зараз я полью одну половинку пончика джемом з другої половинки. Ох, як же це круто виглядає. Так, ну що ж, не терпиться спробувати. Ммм, так і справді стало в десять разів смачніше. Дівчата, пригощайтесь. Жартую. Добре, пригощайтесь. Та ні, жартую. Так, вона ще довго буде знущатись. Зараз ми її провчимо. Ну, добре, час поласувати. Дівчата, ви що накоїли? Ай! Ой, як незручно. Дивись, ціла половинка пончика наша. Налітай.
Яке миле мармеладне ведмежа. Ого! Привіт, друзі! Давайте дружити. Який забавний. Нічого собі. Так, мені дістався самий великий мармеладний ведмедик. Я так цьому рада. Але мій ведмедик самий милий. А ще я так люблю мармелад, що, не дивлячись на його розмір, із задоволенням насолоджусь цим чарівним смаком. М-м, пальчики оближеш. Хто наступний? Може, ти, Роксі? Я також із задоволенням насолоджуюсь своєю середньою порцією. Мені її цілком вистачить. Ох, цей ведмедик дуже гарний. Навіть шкода його їсти. Ммм, прикольно як. Знаєте, апетит у мене лише розгулявся. Вау, який же він яскравий. І справді. Як же чудово, що у мене є такий великий запас мармеладу. Можна розтягувати насолоду. Я вирішила спробувати всі кольори веселки окремо, щоб зрозуміти, який з них найсмачніший. І так, мій висновок такий. Самий смачний червоний, бо він смаком схожий на кавун. Але насправді усі кольори шалено смачні. Ммм. Повний ульот, дівчата. Ну і що, Хлоя, приступай. Нарешті. І так. Спробую почати дегустацію з цього апетитного вушка. Вау, як смачно! Зачекайте, а куди поділось друге вухо? Хто посмів спробувати мій мармелад без дозволу? Та що ж таке? Ні на хвилину не можна відволіктись. Та майте совість. Роксі, ану досить. Ох, який апетитний шматочок. Та йо-майо! Рятуйте! Мене обкрадають. Дівчата, ні, не чіпайте! Це ж моя порція. Хлоя, пробач, але відірватись просто неможливо. Треба було швидше їсти. Ммм, клас. Ага, це дуже смачно. Ням-ням-ням. Але так нечесно. О, маленький шматочок мармеладки. Як смачно! Я дуже люблю чіпси, але лише не такі гострі. У тебе б хоча б маленька порція, а ось мені дісталась середня. Мамочки.
Ох, бідолашна Сенді. Здається, їй пощастило найменше від усіх. О, ні. Мені ні за що їх не з'їсти. Хлоя, давай ти перша. Ні, чорний я, нехай Роксі. Гаразд, я згодна. Хоч мені й страшно. Ох, треба швидко з цим упоратись. І знаєте що? Виявляється, це навіть непогано. Дівчата, мені сподобалось. Давайте сміливіше продовжуйте. А, як же гаряче! А, все гаразд, все гаразд. Давайте вже. Так, добре. Пакет виглядає переконливо. А чіпси зовсім безневинно. Так. Чого ти так дивишся, Роксі? Нічого, нічого, бажаю тобі смачного. Хм. Чіпси навіть приємні. Дарма я, Роксі. Ні, не дарма. Не дарма я Роксі не вірила. Тихо, тихо, тихо. Зроби вигляд, що тобі дуже подобається. Да уж, стримуватись досить складно, але я намагаюсь. Фух, ці чіпси виявились дуже пекучими. Упс. Не бійся, давай я тобі допоможу. Зробимо вигляд, що ти все з'їла. Знаєш, а давай. Просто пальчики оближеш, як було смачно. Сенді, смачного. Ну що ж, я рада, що боятись мені нема чого. І я щойно вигадала ідею, як мені швидко впоратись з такою величезною пачкою Дорітос. З допомогою взуття я зроблю чіпси як можна дрібнішими. Ну а тепер зможу засипати собі всю пачку до рота одним махом. Скажіть, це геніально придумано. Мені здається, нам треба було сказати їй правду. Бідолашна Сенді навіть не здогадується, що на неї чекає. Мама, мама, мамочки, що відбувається? Чому стає так спекотно? Здається, я зараз вибухну. Дівчата, що це були за жарти? Пробач, ми не хотіли, щоб тобі було страшно їх їсти. Ну, знаєте, про такі речі попереджувати треба. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка порція краща – маленька, середня або велика. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!